Всім привіт, вітаю вас на каналі Японська пасіка. Мінна-сан коннічива, ніхон но йохоба ченнеру е йокосо. Отже, мене не було в ефірі приблизно 2 тижні. За цей час багато чого сталося. І я хочу про це розповісти, як є. Бо якщо на пасіці трапляються проблеми, то це з трьох причин. Пасічник не догледів, пасічник помилився, чи обидві одразу. Що сталося у мене? Ну, вимушений безрозплодний період. Причому настільки безрозплодний, що в них почався закінчуватися закритий розплід. Ті матки, з якими вони приїхали, десь зникли. Можливо, вилетіли, можливо, вони їх вбили, можливо, я їх поранив і вони їх прибрали. Бджоли почали будувати багато маточників, і я так відчуваю, я так вважаю, що це були ройові маточники. От, вони одним за одним то виходили, то не виходили, то хто знає, що з ними сталося. І зрештою у обох вуликів не залишилося відкритого розплоду, бо не було матки, яка б облетілася і сіяла б. У цьому вулику залишилося пару рамок з маточниками, з яких вийшли матки, які я показав у попередньому відео. От, одну, на жаль, я не догледів, підрізав їй крильце, ну і шансів у неї вже не було. А так би я її пересадив у сусідній вулик. От, а у цьому вулику матка вийшла, я її помітив і залишив. І, власне, на цей дев'ятирамочник у мене була вся надія щодо того, що моє починання не закінчиться там буквально через пару місяців. От, бо просто у бджіл не залишилось розплоду. І я приїхав цього разу і першим ділом відкрив саме цей вулик, і я побачив, що у комірочках є яєчка. Маточка облетілася, маточка успішно повернулася і почала сіяти. Ну, яка гарна пташечка. І вона засіяла 3 рамки, тобто це дуже-дуже свіжий засів. Я думаю, що це буквально сьогодні чи вчора вона почала засіювати комірочки. От, я її знайшов, я її впіймав, ось бджоли там до неї прийшли. От, перейшли через отвори. Я їй підрізав крильце, хотів маленьке, але воно не давалося, довелося підрізати трошки велике крильце, щоб вона вже точно нікуди від мене не пішла. Зараз я її випущу. Так, відійдіть.
От, і хай вона йде на рамочки і сіє собі далі. Так, обережно, щоб я тебе не поранив. Ось вона вийшла. І пішла, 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 пішла. Ось. Все, вона пішла у вулика. Я це бачив. Все буде добре. Отже, вона засіяла дві рамки. Ой, три рамки. Я взяв одну з цих рамок, ну, зчистив від бджоли і поставив у ось цей восьмирамочник, у якому ну, вже справи були дуже, дуже, дуже поганенько. Там буквально останні комірочки закритого розплоду позалишалися. Але ну, все вийшло доволі непогано. Цей вулик виявився запасним. Маточка почала сіяти. Я думаю, що так все буде і надалі. От, в принципі, ось ці дві рамки, дві останні, перепрошую, вони повністю залили медом. Ну, давайте я покажу, щоб не бути голослівним. Так, обережно, щоб я нікого не поранив. Нижня секція тут пуста. От, але верхня, ось я спробую її поперевертати. Я думаю, що вам має бути видно, воно повністю залито медом. І зверху почали запечатувати. З цього боку почали запечатувати вже і другу секцію. Так, давайте я відставлю цю рамку і покажу сусідню. Не впало. Швиденько показую, швиденько закриваю. Дві секції вони відбудували, бджола ось висить в просторі третьої секції і теж все залито медом. Тому маточка засіє їм розплоду. Ну і, власне, будемо працювати далі. Я планував вже робити відводки, щонайменше від однієї родини, але, на жаль, так сталося, що я не побачив і втратив сіючих маток в обох вуликах. Ну, тепер все має бути непогано. Сподіватимуся, що далі все вже буде добре. Ось. І ось, власне, сітка для збору прополісу, яку я замовляв з України. Дуже гарно працює, мені подобається. Я вже з неї збирав прополіс, робив екстракт, віддавав друзям, яким цікаво. Власне, дев'ятирамочник закриваю і приїду через тиждень, перевірю, як у них справи.
Що ще зробив? Минулого тижня я привіз сюди ось цей вулик, новий дев'ятирамочний. Він трошки кривенько стоїть, але його завдання лише прийняти відводок, там простояти буквально тиждень і поїхати на інше місце. От, про нього буде окреме відео, де я його відкрию, розкажу, покажу, як там все влаштовано. От, там ті мої рамочки з кліпсами і ще з надрукованими на 3D принтері розділювачами Гофмана. От, буде цікаво. От, тому, будь ласка, слідкуйте за каналом. На цьому все. А, ні, не все. Ще я успішно відвадив від своєї пасіки всіх гігантських азійських шершнів, які сюди прилітали. Що сталося? Я поклав ось ці липкі листочки, які привозив попереднього разу, і ви, мабуть, бачили їх у попередніх відео. Якщо не бачили, то зверніть увагу на, мабуть, ось цей кут кадру. Десь ось тут буде посилання, і там я розповідаю про ці липкі листи і як вони працюють. Туди впіймалося, ну, приблизно 5-6 шершнів, і більше я їх не бачив. Вони більше, от щонайменше сьогодні вони не прилітали і не з'являлися. От я роблю висновок про те, що це були, напевно, розвідники, які розвідали мою пасіку, а потім всі поприклеювалися, і більше, щонайменше, деякий час їх тут не буде. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео вам подобається, залишайте коментарі, залишайте ваші запитання. Бережіть себе, бережіть рідних та близьких. До зустрічі!